Беремо деко для запікання, трішки змащуємо його олією. Сюди викладаємо мілко нарізану броколі. У мене вона вже трішки підлежала, але нічого страшного. Сюди ж відправляємо шматочки червоної риби. У мене це сьомга, а ви обирайте, яка вам подобається. Сьомга заходить ідеально. Тепер беремо три курячі яйця, трішки ось так збиваємо виделкою. Додаємо до них п'ять столових ложок вершків, сіль по смаку, чорний мелений перець. Знову перемішуємо і заливаємо рибку і брокколі наші ось цією сумішшю. Візьміть пластинки вашого улюбленого сиру і ось так поверх розкладаємо. Все, тепер духовку на сто дев'яносто градусів і на двадцять п'ять тридцять хвилин відправляємо нашу страву. Виходить дуже смачно, навіть тим, хто не любить брокколі. Друзі, після цього рецепту ви точно полюбите. Дуже смачно, спробуйте.